Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і сьогодні пропоную обговорити україно-німецьку співпрацю, зокрема і у військовій сфері. Так, 16 лютого під час візиту Володимира Зеленського до Німеччини була підписана двостороння угода про безпекову співпрацю у продовження декларації G7 про гарантії безпеки для України. Офіс президента оприлюднив текст угоди про співробітництво у сфері безпеки, укладеної між Україною та Німеччиною. Вона складається з 8 розділів. У ній немає згадок ні про безпекові запевнення, ні про безпекові зобов'язання, на чому наполягала Україна у діалозі з партнерами. Натомість йдеться про безпекову співпрацю. Німеччина має намір надавати непохитну підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно для того, аби перемогти Україні, захистити себе, відновити територіальну цілісність у межах її міжнародно визнаних кордонів, забезпечити її вільне та демократичне майбутнє, йдеться у тексті угоди, строк дії якої визначений терміном на 10 років. Україна зобов'язується продовжувати реформи, приділяючи особливу увагу сферам, визначеним для вступу до ЄС та викладеним у рекомендаціях Єврокомісії від 8 листопада 2023 року. Всеохоплюючі реформи за угодою є необхідною дією для євроатлантичних прагнень України, а також для її майбутньої безпеки. У випадку майбутнього збройного нападу Росії на Україну на вимогу будь-якого з учасників угоди передбачені консультації протягом 24 годин для визначення відповідних подальших кроків. Німеччина підтверджує, що за таких обставин надасть Україні швидку та сталу допомогу у сфері безпеки, сучасну військову техніку в усіх необхідних сферах. В мене, вибачте, питаннячко. А поточного стану речей, хоча б в Авдіївці, де українським титанам критично не вистачає принаймні боєприпасів, не кажучи вже про різноманітні види зброї, все ще недостатньо для набуття чинності цієї угоди? Бо насправді маємо поки що лише домовленість між генеральним інспектором Збройних сил Німеччини генералом Карстеном Броєром та головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським про короткострокову підтримку України. Її розмір складатиме близько 100 мільйонів євро. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, який зустрічався з Сирським минулого тижня.
До числа допомоги увійде, процитую, протимінні машини з захистом від засідок МРВ, бомби для озброєння малих безпілотників, 77 вантажних автомобілів Мульті 1А1, медичне приладдя, комплекти запасних частин для різних систем озброєння. Як на мене, то така допомога у поточній ситуації нагадує ті вагони касок та обмундирування, що отримувала Україна від ФРН 2 роки тому, коли була необхідна зброя та військова техніка. Будь ласка, висловте свою думку в коментарях до цього відео. Якщо воно було корисним, поставте лайк та підпишіться на наш канал.